Today, I just feel like as a team, we just didn't put it together.
Сьогодні я відчуваю, як ми команда, ви не були разом.
We had a game plan, and I feel like we didn't kind of follow it to the T.
Ми мали план на гру, але ми його не виконували.
We fought hard back in the game with good defensive stops and a few good offensive fast break plays.
Ми вернулися в гру за рахунок нашої хорошої защити, але в нападі в нас дещо не вийшло.
But down the stretch, we made some crucial turnovers, me, myself included. And I just feel like a lot of us as a team got to take accountability for these type of things.
Сьогодні ми зробили дуже багато дурних втрат, його також. Ми не були разом як команда.
Altogether, I feel like we still played a good, hard game. We just trying to figure out how to put it all together for 40 minutes.
Ми будемо якось фіксити, як грати всім разом всі 40 хвилин.
What do you think about tomorrow game?
In basketball, when you have a bad game, it's always good that you got another game. So it has to be short-term memory, and we just have to come tomorrow and play hard.
В баскетболі дуже добре, що ти маєш bad game, і ми повинні забути все, що було сьогодні, і вернутися на завтра в повні сили.
I believe the team that we're playing, they're pretty also solid team. But I feel like if we just play together and follow our jobs and do what we're supposed to do, we can pull out the win.
Він вірить, що ця команда, що ми завтра будемо грати, вона сильна, але якщо ми будемо стежити за нашими правилами, ми виграємо завтра.
По-перше, хочу подякувати так Збройним силам України за те, що дають можливість нам грати в баскетбол, так, дарувати вболівальникам такі ігри емоційні. Да. Їх останнім часом у нас дуже багато, так. Тобто заходимо в якусь кінцівку, там, де треба трішки, у нас така команда, так, дуже енергійна, дуже азартна. Тобто ми хочемо грати агресивно, тому що задня лінія у нас дуже заряджена так на перехват. Але в кінцівці так треба десь трішки бути з холодною головою, десь довести якісь, да, кінцівку, якийсь кидок до вірного, а не форсувати себе. Тобто, але ми бачимо, це баскетбол, сказати, що Кривбас там, я дякую їм за гру, так, Кривбасу, але сказати, що Кривбас там якось щось таке скреативив, так, щось там создав, вони просто забили ці важкі кидки. Забив Хіл, так, І я хочу подякувати так хлопцям за другу половину, за їхню енергію, за їхній азарт. Знову ми провокуємо суперника зробити 20 втрат. У Хіла 8 втрат. Так, тобто це наш захист, так ми хочемо так грати агресивно. І якщо подивитися по статистиці, так, очки після, скажіть, я скажу, перехоплень, да, у нас 20, у Кривбаса 10. Fast break, так, у нас 11, у Кривбаса 8. Fast break після ці turnovers, да, у нас 8, у них 0. Скамійка у нас більше забила. Але є, да, такий чуть-чуть момент. Ми сьогодні десь трішки проспали на підбирання. Да? Тобто у нас була агресивний дуже захист. І ми десь на ротації, да, коли вже йшов кидок, ми не шукали гравця, кому ми повинні ставити цю спину, а ми просто так пригали, шукали цей м'яч, а там якийсь десь гравець, да, вривався і забирав цей м'яч. Але це баскетбол, і я кажу, що я хочу підтримати своїх хлопців і хочу їм подякувати за цю другу половину. Але нічого я не бачив критичного, так, завтра дуже важка гра. Звичайно, хотілося вдома так порадувати нарешті фанів. Я тут не спочатку, так, я знаю ситуацію всю, що давно не було домашніх так перемог. Звичайно, хотілося. І мені здається, люди бачили так, що ми до останнього, тобто ми не опускали руки, як ви кажете, так, було мінус 14, можна було пум, да, опустити руки і пливсти кудись по течії,
Да. Дограти просто.
кудись, да, дуже далеко. Але ми так, да, зібралися, я кажу, команда дуже енергійна, дуже азартна. І тому завтра дуже відповідальна гра, так, з прямим конкурентом за попадання в місце плей-офф.
Oh, that was a dog fight. That was a good old fashioned dog fight. They're the last team in the league, but since they made changes, they're a lot better than they used to be. So that was a really good, really good team we played, and just happy we came out with the win. The boys played hard today.
Ця гра була дуже, дуже, дуже важкою, хоча команда, проти якої ми грали, займає останнє місце, але вони грали досить непогано, і це була досить напружена гра, і вони досить непогано себе показали.
Ну, по-перше, хочу подякувати Збройним силам України за можливість грати в баскетбол зараз, в цей важкий час. Хочу подякувати своїй команді, хочу подякувати супернику, бо ця гра, яку вони сьогодні показали, була дуже-дуже важкою і цікавою. Ну, в цілому, якщо відповісти на ваше питання, то Так, саме перед грою я своїм американцям казав, ну це буде як випробування, ну це буде їх якраз от, чиї американці кращі.
Угу.
Тобто це було очікувано, що ця команда буде готуватися, що Луцьк буде готуватися, що вони будуть битися до кінця, що у цього тренера є дуже багато, скажімо так, ну, секретів в кишені, тобто він постійно щось таке робить. І це було досить очікувано, але десь ми не дуже добре зіграли, десь ми були готові до чогось, але в цілому я рахую, що, ну, ми вистояли і перемогли. І, ну, це буде дуже великий досвід для нас.
Дуже класний матч у вас провів Пікок. Він зібрав трипл-дабл. На вашу думку, наскільки саме його гра була важливою для того, щоб ви здобули цю перемогу? Ну і загалом, як вам, ну, такий результат статистичний загалом на паркеті?
Якщо чесно, моя думка така, що команда Луцька була готова до його гри, вони дуже непогано грали в захисті на нього. Це змусило його трошки перебудувати себе і віддати 10 асистів, які він зробив. І, до речі, я так вважаю, що він має бути вдячний команді Луцька за свій трипл-дабл, бо це завдяки їх захисту це сталося. Якщо б цього не було, він, скоріш за все, просто, ну, робив, як завжди. Забивав свої очки і менше дивився передачу.
Я думаю, вам він теж сподобався в цій дещо новій ролі, коли довелося змінювати гру і в підсумку.
Добре, що гравці, ну, розуміють мене і мають цей, як, можливість реагувати. Я дуже люблю, коли гравці, ну, мають баскетбольний інтелект і можуть зрозуміти, коли треба віддавати пас, а коли, ну, треба самому йти бросати. Ну, тобто, добре, що він перелаштувався, коли у нього не пішла гра, скажімо так, в наборі очок, то він став більше дивитися передачу, ну, тобто збирати на себе захист і віддавати пас. Це показує його якість як гравця.